Обирає кольори та розпочинає роботу. Марічка створює з вовни великодній малюнок. Розповідає, що саме намагається зобразити та за якою технікою працює.
Сама техніка подобається, це як аквареллю. Спочатку легенькі тони, і з кожним кроком все стає темніше і виразніше. Ми хоч, так як скоро Пасха і треба готуватися, ми будемо робити шутку по-нашому. Це буде основним елементом. Поки що ми робимо фон, а зараз перейдемо якраз таки на саму шутку.
На дрібні елементи.
Так, беремо потрошки самої вовни і накладаємо фон. Потім переходимо до основних деталей. Можна малювати все, що хочеш. Просто подивитися на ці картини і просто хочу подякувати майстру, який веде цей гурток.
Технологія досить важка, але вдало вправляються і дорослі, і діти.
Спочатку стрижеться вівцю, потім миється вовну, скубеться, чихриться, потім тако прядеться і потім плететься. Мене ще навчила моя бабуся, а я вже з цим не займаюся 30 років, 35. Треба з охотою, з любов'ю робити все. Бо якщо без любві, без охоти, нічого не вийде.
Експозиція «Садок вишневий коло хати», портрети Тараса Шевченка та Степана Бандери. Чого тільки не створюють місцеві майстри. Вироби у єдиному екземплярі, унікальні за своєю технікою та стилем. Справжні витвори мистецтва з вовни вже протягом декількох століть виготовляють у Білині на Рахівщині.
Ми йшли рік до цієї виставки, яка є єдина на Україні, де з цих картин це витворення, це все було створено руками наших білинських діточок. Ці картини деякі робилися місяць, деякі тиждень, деякі пару годин, але кожна по-своєму.
Вовняне ремесло – культурний код села, адже навіть на його гербі зображене руно. Зберегти традиції та увіковічнити Рахівщину у мистецтві – одна з головних цілей громади.
Нами був створений даний вид гуртка. Ми взяли на роботу фахівця спеціально для наших діточок, яка, ну, скажімо так, робила ці такі картини, речі десь вдома, нікуди не показувала. Ну, в селі про це просто знали. Це не повинно бути лише для домашнього, а це треба показати всім місцевим жителям, для всієї громади ОТГ і для всієї України, що є дійсно такі хороші спеціалісти, і що це не так важко навчити дітей, і дітям цікаво. Ви бачите, як діти за столиком оформляють ці всі роботи. Вроді би тільки що ми проходили, ще нічого не було, і тут буквально за 10-15 хвилин намальовується така картина, і кожна картина унікальна по-своєму.
Мабуть, унікальним і Надзвичайно цікавим є мистецтво малювати з вовни. Це виховує любов до рідного краю, це виховує любов і насолоду до різних кольорів, до передачі різних почуттів через різні техніки. І дуже приємно, що в селі Білин, яке є, маємо символом села Білин є біле руно, розвивається і впроваджується мистецтво малювати вовною.
Захід мав і благодійну мету. 100 картин, створених дітьми з села Білин, стануть лотами на аукціоні. Виручені кошти спрямують на потреби Збройних сил.
Потім ці картини ми всі будемо відскановувати і з дозволу, звичайно, разом так авторів ми приймаємо це рішення. Буде конкурс, буде виставка і буде аукціон, щоб продати цю картину по цілому світові. Звичайно, є вже примірники в когось цих картин.
Кожна картина не просто витвір мистецтва, а символ підтримки та вдячності тим, хто захищає Україну. Діти та майстри вклали у свої роботи не лише вміння, а й частинку душі. Організатори сподіваються, що картини знайдуть своїх поціновувачів, а зібрані кошти допоможуть наблизити перемогу.